Хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони охороняють наш з вами спокій, щоб ми могли спокійно працювати для громади і для перемоги. З початку повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю Молодківський старостинський округ, громада села Молодків активно включилися для допомоги для наших переселенців. Було прийнято біля трьохсот осіб, вимушено переселених осіб із зони бойових дій. На даний час в нашому населеному пункті живуть, проживають одинадцять осіб, які вимушено переселених із бойових дій. Цей рік був для нас всіх важкий. З початку війни наші односельчани допомагають нашим захисникам воєнною амуніцією, збиранням коштів, закупівля квадрокоптерів, тепловізорів, автомобілів. Біля десяти автомобілів було передано для наших захисників, але надіємося, що ця цифра більша, тому що наші заробітчани, односельчани є такі, що вони не афішують у засобах масової інформації. Наші жителями села було організовано плетіння сіток в Молодківському ліцею, в будинку культури вечорниці по ліпленню вареників для наших захисників, в Молодківській бібліотеці бібліокухня по засолці сала, у селі Молодків пошиття шапок, балаклав, ну, та багато інших робіт, які потребують для наших захисників. Хочу подякувати нашим односельчанам за підтримку, за те, що вони допомагають нашим захисникам для нашої спільної перемоги. Незважаючи на те, що в країні йде війна, міською радою, депутатами міської ради, очільником громади були виділені кошти на план соціально-економічного розвитку села. Було зроблено, підсипано щебеневий підсип вулиця Горішнянської частково. Частково зроблено ямочний ремонт вулиці Франка до сільського кладовища, встановлення сміттєвих баттів біля сільського кладовища та площадки. Також встановлено на вулиці Шевченка урочище Юрчели зупинку громадського транспорту. Хочу звернутися ще до односельчан, подякувати їм за їхню допомогу і надальше допомагати для наших захисників для перемоги. Дякую Збройним силам України. Бажаю всім миру і перемоги.